Сім кілометрів – це той відтинок на трасі М сто три Дебальцеве-Артемівськ, який терористи постійно прострілюють. Вже починаючи з населеного пункту Миронівське, його контролюють наші бійці, попереду невідомість, через яку з боями доводиться прориватись нашим колонам, аби підвести боєприпаси. Наказу відступати або полишати позиції немає, підтверджують бійці одразу кількох батальйонів, що тримають рубіж оборони на Дебальцівському плацдармі.
Щоранку лише зійде сонце, розвідники пішки вирушають у напрямку Дебальцевого перевіряти, чи відповідає гучне відлуння оперативній ситуації у полях.
Давайте, вертайте.
Ніч проти вівторка навколо Дебальцевого тихою не була, кажуть рівненські міліційні спецпризначенці. Зв'язок із бійцями у місті украй поганий. Натомість ранок, щойно настав, підтвердив: миру не буде і сьогодні.
Ну, в общем, так-то нормально, но під ранок було трохи. Міномет сюди, да, і сюди під ранок танк почав стріляти.
Для цього легковика вистачило єдиного прямого влучання вісімдесятиміліметрової міни. Це сталося щойно у Мінську підписали мирові папери.
Можуть кинути сто п'ятдесятку. Оце саушки.
Гаубичний снаряд крупнокаліберний прилетів сьогодні і розірвався просто за пару метрів від блокпоста. Тутешні бійці на дипломатію вирішили не сподіватись. Зруйновані попередніми артобстрілами траншеї з бліндажами відновили менше ніж за добу. Скільки тут може поміститися?
Ну, весь наш блокпост тут может, да. Будем с радостью убивать.
Ага, ну я так розумію, що дуже на великій швидкості. Так?
Да, да. Влітаєш. Сюди влітаєш.
Будь-який транспорт, що тепер з'являється на трасі М сто три, далі Луганського, кажуть бійці на Миронівському хресті, доїхати до Логвинова, наступного села на автошляху, шансів має небагато. Дорога, як і раніше, замінована. Танки противника працюють прямою наводкою.
Это, наверное, на Дебальцево лупят.
Водночас другорядними стежками до оборонців Дебальцево намагаються доправити хоча б боєкомплект та їжу із водою, але і по тим дорогам доїжджає геть не усе.
Атакують, два постріли зробили і втекли. Один, два і втікають.
Війна йде вже у самому Дебальцевому. Водночас наказу відступати із райцентру не було. Бойовики вважають, що місто їхнє і на мінські угоди уваги не звертають, методично рівняючи райцентр та опорні українські пункти довкола із землею. Нині ж ворожі Б М двадцять один знову вдарили ще й углиб від передової.
Оце гради почали працювати.
Звідки прилетіло, бійці на блоці вирахували і зрозуміли вже за мить.
Вот откуда работають, пыль знімається.
Реактивна батарея противника била з позицій західніше ростовської траси, запевнили бійці. Візуальне спостереження лише підтвердило дані розвідки.
Ось, власне, найсвіжіший останній символ сьогоднішнього перемир'я. Близько одинадцятої ранку реактивний град бойовиків влучив у магістральний газогін буквально за кілька сотень метрів від Вуглегірської ТЕС. І це вже глибокі тилові українські позиції. Українських військових позицій поруч немає і близько. Від лінії бойових зіткнень сама ТЕС та епіцентр вибуху розташовані щонайменше за десяток кілометрів. Звідси до Дебальцевого усі двадцять. Спостережна місія О Б С Є до перегляду запрошується. З Дебальцевського району Олександр Моторний, Андрій Марченко та Віталій Овсянников. СПЕЦКОР два плюс два.